Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 27 листопада, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Кіберполіція закликає небайдужих громадян протидіяти російській пропаганді у медіапросторі. Лють запрошує жителів Чернігівщини до своїх лав. Дозволено складати теоретичний водійський іспит без навчання в автошколі. Жителька Чернігівщини витратила майже 50 тисяч на шахрайську схему. На Чернігівщині сапери продовжують розмінування територій. Окупанти дронами атакували прикордоння Чернігівщини. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 28 листопада – Шабалинів, 29 листопада – Короп, 30 листопада – Атюша, 1 грудня – Билка. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків, можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади.
Кіберполіція закликає небайдужих громадян протидіяти російській пропаганді у медіапросторі. Департаментом кіберполіції спільно з волонтерами створено проєкт «Мрія Stop Russian Channel», який об'єднує небайдужих громадян щодо протидії дезінформації, а також російській пропаганді у мережі інтернет. На сьогодні у проєкту є офіційний сайт, а також декілька окремих ініціатив, таких як «Мрія» – офіційний сайт проєкту, Stop Drugs Bot – чат-бот для збору нових посилань на ворожі ресурси, Народний месник – чат-бот для збору інформації про ворожу техніку, колаборантів, мародерів та іншу оперативну інформацію, та бонус-гра «Котяцький драйв», де котики військові, бійці територіальної оборони та поліцейські звільняють рідну землю від рашистської навали. Всі активні посилання ви зможете знайти на офіційному сайті Коропської громади в розділі «Оголошення». Кіберполіція закликає небайдужих громадян протидіяти російській пропаганді у медіапросторі. Лють запрошує жителів Чернігівщини до своїх лав. Лють – це воєнізований підрозділ поліції нового зразка. Основні завдання – відсіч та стримування збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника. До лав штурмової бригади запрошують вмотивованих, рішучих та патріотично налаштованих людей. На кандидатів, які пройдуть спеціальний відбір, чекає високоякісна підготовка. Якщо ви готові долучитися до лав штурмової бригади «Лють» та захищати Україну, звертайтесь за телефоном 097 725 25 13, 097 725 25 13 або ж до найближчого центру зайнятості. Дозволено складати теоретичний водійський іспит без навчання в автошколі. 22 листопада набула чинності урядова постанова, що дозволяє українцям складати теоретичний іспит для отримання посвідчення водія без обов'язкового навчання в автошколі. Навчання в автошколі вже не є обов'язковим для першого теоретичного модуля, а для другого практичного курсу навчання потрібно буде звертатися до акредитованих навчальних закладів. Тобто для уроків із керування транспортними засобами потрібен буде інструктор автошколи, спеціально переобладнане навчальне авто та визначена для кожної з категорій кількість годин, яку треба провести за кермом. І тільки після проходження практичного навчання в автошколі можна буде скласти внутрішній іспит, а потім і іспит у сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ, пояснює начальник головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України у Чернігівській області Олег Ярьоменко. Вартість складання теоретичного іспиту коштує 13 гривень. Якщо помилок більше ніж дві, наступна спроба буде можлива не раніше ніж за 10 днів. Після успішного складання теоретичного іспиту треба звернутися до акредитованого навчального закладу, щоб розпочати практичне навчання. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту Челайн. Жителька Чернігівщини витратила майже 50 тисяч на шахрайську схему. До поліції звернулася 27-річна мешканка Новгород-Сіверська з повідомленням, що її ошукали. Кілька днів тому жінку зацікавила пропозиція в месенджері швидко заробити в онлайн-режимі. Про це повідомляють у поліції Новгород-Сіверського району. Заявниці запропонували заробляти гроші, ставлячи лайки та викуповувати віртуальні товари за власні кошти, щоб потім отримати заробіток із відсотками. Жінка погодилася і перерахувала на невідомі рахунки майже 47 тисяч гривень. Жодного прибутку з відсотками вона не отримала і власні кошти їй не повернули. За цим фактом поліція відкрила провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». На Чернігівщині сапери продовжують розмінування територій. На території Чернігівської області завдання за призначенням виконують 5 піротехнічних розрахунків Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. З початку повномасштабного вторгнення РФ сапери відреагували на 5140 викликів, вилучили 52 321 вибухонебезпечний предмет. Фахівці обстежили більш ніж 40 тисяч гектарів територій, з них понад 37 тисяч гектарів сільгоспугідь, 272 об'єкти інфраструктури та життєзабезпечення населення, 31 кілометр ліній електропередач, 240 кілометрів автодоріг, майже 6 гектарів водної акваторії та понад 10 кілометрів ліній газопроводу. Роботи наразі тривають. Рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій України вкотре нагадують, що у випадку знаходження вибухонебезпечного предмета заборонено наближатися до нього, брати до рук, самостійно його вилучати або ж розбирати, бити по ньому чи кидати, розпалювати поруч багаття та приносити його додому. Варто позначити місце знахідки та повідомити службу порятунку за номером 101. За повідомленням Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. Окупанти дронами атакували прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Блешня, 10 приходів, ймовірно міномет калібр 120, Тимоновичі 7 приходів, ймовірно міномет калібр 120, 6 приходів, ймовірно міномет калібр 82. Леонівка, 2 приходи, ймовірно скид ВОГ із безпілотника, 14 приходів, ймовірно міномет калібр 120. В результаті обстрілу отримала поранення одна цивільна особа. Сновська громада, Клюси, 3 обстріли, 36 приходів, ймовірно, міномет калібр 120, Єліне 4 приходи, ймовірно, міномет калібр 120, Новгород-Сіверська громада, Грем'яч 1 прихід, ймовірно, FPV-дрон. Це були новини.
Падав сніг ласкавий лопатий, обіймав нас крилами немов, і хотілось вічно так стояти. Перший сніг і перша та любов, перший сніг і перша та любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Ми стояли, падав сніг без звуку, твої очі зорями цвіли, і в руках моїх кохані руки ніжними й покірними були, ніжними й покірними були. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов, перша любов, перша любов. Білі квіти роз.
Народний календар. Сьогодні 27 листопада, понеділок, день заснування Національної академії наук України. Віряни вшановують пам'ять святого Романа. В Україні триває 642-й день війни, а до Нового року залишилось 34 дні. В народі 27 листопада називали Романів день. Так як за життя він був цілителем, до нього моляться про зцілення від хвороб. Також наші предки завжди вважали цей день особливим і чекали на доленосну зустріч. Іменинники сьогодні: Олексій, Андрій, Борис, Василь, Володимир, Всеволод, Гаврило, Дмитро, Іван, Микола, Роман, Сергій, Федір, Яків. Талісманом людини, народженої 27 листопада, є рубін. Здавна цей камінь вважався символом влади та могутності. Це також один із чотирьох дорогоцінних каменів. А ще рубін вважали символом палкого кохання.
Який сьогодні день в Україні і світі? 27 листопада в Україні святкують День заснування Національної академії наук. Засновником Національної академії наук України став гетьман Іван Скоропадський, а саме створення відбулося 1918 року під час установчих зборів. Першим президентом Національної академії наук України став вчений геолог та геохімік Вернадський. За часів Другої світової війни тут успішно проводили роботи з ядерними реакціями, технологіями автоматичного зварювання корпусів артилерійських систем тощо. Також 27 листопада кіберпонеділок. Настає кожного року після Чорної п'ятниці. Цей день є періодом шалених знижок, але вже в інтернет-магазинах. Найбільш популярним він є в США, хоча останні роки і українські інтернет-магазини намагаються активно приєднатися до розпродажу. Свято було засноване 28 листопада 2005 року за ініціативи продавців, які помітили, що люди повертаються у понеділок в офіси після Чорної п'ятниці і продовжують купувати товари вже в інтернет-магазинах. За останні 130 років 27 листопада максимальна температура повітря складала 11,6 градусів Цельсія. У 1969 році мінімальна ж складала мінус 23,5 градусів за Цельсієм. У 1989 році сонце в Коропі сьогодні зійде о 7 годині 24 хвилини, а зайде за горизонт о 15 годині 47 хвилин. У Коропі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме сильний сніг. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Синоптики прогнозують нам мінус 11, мінус 13 градусів за Цельсієм протягом дня. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.